Всіх вітаю, з вами канал Planetavto Energy. І сьогодні в нас на огляді вкрай цікавий автомобіль Kia EV6 GT Line.
Wetin be your name?
My name na Kwaza Waza Kwakwikwa Kwaza Labulaza.
Це просто унікальна розробка родом із Кореї, яка звертає голови перехожим і просто вражає своєю технологічністю. Цікаво, ну давайте поглянемо детальніше. Але перш ніж продовжити, підписуємось на Telegram-канал Planetavto Energy. Там дуже багато електромобілів родом з Європи та України. Ви можете там придбати собі автівку або просто скоротити трішки часу ввечері, переглядаючи доступні варіанти. Посилання залишаємо в описі. І що найбільш цікаво, це оцей агресивний передній звіс, витягнуті фари, дійсно гарна оптика і найголовніше, просто цікавий крутий вигляд у профіль, де оця от накладка декоративна внизу машини плавно перетікає в задній ліхтар, який утворює суцільну композицію. Але окрім цієї тонесенької лінії фар, машина цікава ще й тим, що тут є такий невеличкий тонкий спойлер і цей плавник на даху. Машина справді виглядає напівспортивно і думаю, що цей дизайн буде актуальним ще довгі роки. Але що ми все про дизайн? Адже автівка цікава не лише цим, а ще й технічними параметрами. Насправді тут батарея на 77 кВт годин, яка дозволяє проїхати вам на одній зарядці 450 км і до того ж заряджається до 80% всього за півгодини. Але найголовніше — це технічні характеристики, адже в перекладі на звичайні цифри тут 321 кінська сила і 605 ньютон-метрів крутного моменту. Цього більш ніж достатньо, аби розігнати цю Kia до сотні за 5,4 секунди. І це при вазі авто в понад 2 тонни. Насправді це досить габаритна автівка. Вона має 4,7 метра в довжину. Проте сказати однозначно, чи це універсал, чи це просто кросовер, досить важко. Бо кліренс 16 см цього навіть мало для міського паркетника. Проте цього більш ніж достатньо, аби виїхати кудись за межі асфальту.
Planetavto Energy.
Ну, з технічними параметрами, я думаю, все більш-менш зрозуміло. Але цікаво подивитися, що в нас криється в салоні. І насправді там дуже технологічні рішення. Подивіться лише на ці ручки, які відкриваються отаким чином. Плюс, коли ви вже побачите дверні карти, то ви зрозумієте, що тут все вкрай сучасно. Оці рублені форми, вставки під рояльний лак, ну і звичайно, що алькантара. Тобто на якість матеріалів вони не поскупилися. Щодо посадки, то вона мені дуже подобається, оскільки сидіння в нас напівспортивні, з високою боковою підтримкою, і до того ж у нас є цілих 8 варіантів електрорегулювання сидіння. Звичайно, що при такому розкладі підібрати якесь оптимальне для себе положення не буде важкою задачею. До того ж, саме кермо теж напівспортивне з дуже зручним хватом. Якщо ви водій, який полюбляє драйвові поїздки, то це оптимальний вибір для вас. Щодо різних функцій та опціонального оснащення, то в принципі є все, чого душа бажає. Подивіться лише на цей гігантський екран, на якому відображаються основні параметри батареї, швидкості, звичайно, що там функції паркування, розрізнення полоси і так далі. Але звичайно, що це не найкрутіше, оскільки сенсорна панель тут знаходиться і для клімат-контролю. Тут всі клавіші вибору температури, обдуву, все сенсорне.
Дійсно відчуваєш, що машина технологічна. А тут, якщо ти тицнеш на екран, то побачиш просто систему навігації або якісь інші опції, які сюди виведеш. Також, що мені дуже подобається, це те, що тут є клавіші так само сенсорні обігріву сидінь, охолодження останніх, тобто вентиляції. Ну і звичайно, що кнопочка включення самого авто знаходиться теж на цій величезній центральній консолі. Ви включаєте машину, ну а далі вже для вашої уваги оця шайба, де ви можете переключати режими коробки передач. Звичайно, що виробник подумав і про ергономіку. Тут є ці підстаканники, тримач під телефон, що дуже зручно, можливо, навіть із функцією безпровідної зарядки. Ну і звичайно, що тут у нас величезний відсік для зберігання різних дрібничок. Ну але і бардачок не обділений по розміру, і до того ж тут є дві полички. Як бачите, машина повністю нова. Тут все ще залишилося в целофані, є заводські етикетки, але тим не менш ми подивимось задній ряд сидінь, незважаючи на те, що він знаходиться в целофані. Як бачимо, задній ряд дуже просторий. По-перше, у нас тут нема центрального тунелю, а отже, зручно зможуть розміститися і три пасажири. По-друге, тут величезна кількість місця для ніг, тому людина зі зростом 1,90 м буде відчувати себе тут спокійно. І до того ж, величезна кількість різних опцій. По-перше, на дверних картах на вас чекають безпосередньо обігрів сидінь та електросклопідйомники. По-друге, є, звичайно, що власна підсвітка. Також в самих сидіннях тут є з обох сторін вхід під Type-C зарядку. Звичайно, що ви можете там заряджати свій телефон або якісь інші гаджети. Ну і до того ж, саме для цього пасажира, який сидить на цьому місці, є можливість регулювати переднє сидіння оцими от кнопочками. Тобто передній пасажир менш важливий, ніж та людина, яка буде їхати ззаді. Це дуже зручно, а особливо, якщо ви їздите разом з дітьми і у вас є дитяче крісло, то таким чином можна зручно регулювати це сидіння.
Planetavto Energy.
Ну і останнє, про що піде мова, це саме багажне відділення. Звичайно, що воно відкривається кнопкою, і тут у нас просто величезний простір. І бачите, тут однозначно близько 600 літрів, і до того ж тут є різні функції, як, от, наприклад, оця поличка, де можна зберігати різні дрібнички, або невеличкі такі крючки, за які можна підчепити сіточку для того, щоб тут не літало по всьому багажнику якісь ваші особисті речі. Звичайно, що якихось там особливих деталей тут немає, але в принципі цього і не потрібно, оскільки такого об'єму більш ніж достатньо для того, щоб перевозити якісь, наприклад, валізи ваші або поїхати з сім'єю у дальню подорож. Підсумовуючи, можна сказати, що Kia EV6 GT Line – це унікальна розробка корейців, яка виглядає вкрай стильно та вишукано, надає величезну кількість опцій, вражає технологічними рішеннями та системами безпеки, які тут були реалізовані. Тому вартість у 60 тисяч доларів більш ніж виправдана. А як ви вважаєте, друзі, чи коштує машина цих грошей, чи вона навіть перевершує ваші очікування? Пишіть про все це у коментарі і, звичайно, що заходьте на наш сайт, аби придбати таку автівку, якщо вона вас зацікавила. А з вами був канал Planetavto Energy.
Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.